Потім через двадцять хвилин удалили. Ну ми, проти нас заведена кримінальна справа. Ми пор-, ми, е, з-, уничтожили двадцять п'ять, е, гектарів. Це посчитали вже нам збитки, але це нереальні збитки. Збитки ще будемо це підстраховувати. Міліція, прокуратура, всі це. А те, що нам газовим балончиком, те, що нас під машинами збивають, прокуратура, міліція і наш шанов-, і наш шановний губернатор настільки брехливий, що сказав, я буду коло людей. Ми простояли до п'яти годин, а він, мабуть, поїхав вечеряти з Іллєнчихою. Ви розумієте, наскільки б-, наскільки людина брехлива. І ми не надо.
Бачите, які рейдери?
Ми бандити і рейдери, так. Що ми хочемо захищати свою землю. Наші діти захищають там, а ми свою тут.
А вони не рейдери, ні?
Ні, вони не рейдери.
Вони чесні, найчесніші люди в світі. Вони благородні настільки, що вони просто пилають свою
Виходить, що вони п'ять тисяч двадцять
А в кого автомобіль за сто тисяч доларів?
благородність.
У вас чи в них?
землі продали Харкову якоїсь невідомій жінці, яка не виходить. А в нас землі п'ять тисяч двадцять було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Потім, коли ми розпайовували, у нас усе землі стало три тисячі шістдесят чотири, які поділили на вісімсот тридцять дев'ять пайовиків.
Ага. Пайовиків.
А остальна земля, вибачте, будь ласка, сто вісім гектарів, де вкрадена шановним паном, бувшим головою Пацюриною.
На сорок дев'ять років в оренді.
Це. А тепер вони хочуть її продали Харкову п'ять тисяч двадцять, а вже на цих п'ять тисяч,
Треба називати своїми.
Да.
ой, тисячу вісім гектарів уже построєні будинки, люди обробляють землі, свої городи.
Ось мітингуємо, стоїмо тут. Що там у тебе?
Тепер виходить, що будинки будуть уничтожувати, люди просто мовчать, мовчать не знають.
Да, знімай. Я стою, да.
Чому харківські бандити нехай захищають свій Харків, вони здали Путіну.
Що там? Оля приходить?
Там була, один був автомобіль із запорізькими ще номерами.
Так ви подивіться, які машини, ви ж
Там Харків, Запоріжжя.
Харків, Одеса, Хмельницький.
бачите, які машини, харківські номера, хмельницькі номера, тільки не обуховські.
І Хмельницький був. Ні, Обуховський. Ні, одна, од- один був автомобіль якийсь.
Одна була обухівська.
Да.
І ті ж машини на фронт мона, дуже бронірований,
А шухерів отак дивилась.
Обережно.
дуже це. І та машина гасала по полю, вона мільйони стоїть.
А в мене забирають якісь три з половиною гектари землі, що я хочу своїм діткам. Я хочу посіяти, щоб на осінь отдати на фронт трохи і нам щоб залишили. Ну ми бандити, ми бандити, ми прийшли.
Бандити.
Ось о, з ким воює наша влада.
Да, ось ці, оце все, бачите, рейдери, за їх словами.
Оце рейдери. Хто на палці, хто на костелях, ну рейдери.
Чому тут? Я розумію, я розумію вас, всіх вас розумію. Але чому є, всі йдуть, зараз немає тривоги, але всі йдуть сюди. Якби до вас ви прийшли і зробили свої якісь.
Ну ми ж пропустили.
Ми готові піти далі, нас не пускають.
Всі люди, правда?
Я бачу.
Ну ми ж не у вас у дворі, а за межами двору.
Ми ж не вас у дворі, не вас у квартирі, ми всі люди.
Сховище для
І сховище для всіх.
Розумієте, і нас розумієте.
Так ми нікому не, не зайшли, скільки тут машин людей.
Ми сюди ніколи не приїхали, якби нас Нам де показали місце, там ми й стали.
Не, за нашу землю продадуть, ми сюди ніколи не прийдемо. І не будемо купувати.
Лю- Люди мішають.
Я розумію, але якби ваш зайшли всі,
Батька, дай почухати.
А це ваш двір?
ви
Так а бомбосховище для всіх. Чи тільки для двору? Ми тут у Україні.